Доброго вечора! Творчий колектив програми «Тясмин» підбиває підсумки тижня. Відбулася обласна нарада з координації робіт щодо своєчасної підготовки підприємств паливно-енергетичного комплексу, житлово-комунального господарства та об'єктів соціальної сфери до стабільної роботи в осінньо-зимовий період.
Таке засідання штаб проводить вже вдруге. Його роботу очолив заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Івашкевич. У засіданні взяли участь члени обласного оперативного штабу, заступники керівників міст та районів, які опікуються житлово-комунальними питаннями, керівники житлово-комунальних управлінь та підприємств цієї галузі. Анатолій Івашкевич зазначив, що минулорічний опалювальний сезон в населених пунктах області завершився в цілому успішно. Також головуючий озвучив основні заходи, передбачені у розпорядженні голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба. Із основними показниками підготовки області до опалювального сезону ознайомив Юрій Гончаров. До слова були запрошені і представники районів. Стан підготовки до опалювального сезону у Смілі проаналізував заступник міського голови Юрій Студанц.
Підготовка проходить непросто, але всі заклади, установи, організації справляються зі своїми завданнями. Тим більше, що план заходів розроблений, він постійно, мінімум два рази в місяць збирається штаб оперативний, який контролює хід виконання цих завдань. Де є якісь проблеми і зволікання, там, понятно, ми кидаємо туди більше сил. Я думаю, що ми достойно підготуємося до опалювального сезону. Все, що від нас залежить, ми зробимо.
Про ситуацію у Смілянському районі доповів заступник голови районної державної адміністрації Віктор Золотоверхій. Головуючий на засіданні чітко визначив завдання. Керівники мають взяти під особистий контроль реалізацію проведення ремонтних та поточних робіт на об'єктах життєзабезпечення населення області, своєчасне інформування членів штабу у разі виникнення проблемних питань і своє бачення їх вирішення. Акцент зроблено на необхідності використати всі наявні можливості і ресурси, аби до осінньо-зимового сезону підготуватися на належному рівні.
Сьогодні Україна відзначає День скорботи, а напередодні у Смілі відбулися заходи із вшанування пам'яті жертв війни, яка розпочалася 22 червня 1941 року.
Керівники міста разом з ветеранами війни, представниками різних політичних партій, громадськості 21 червня вшанували пам'ять жертв війни в Україні. Вони прийшли до меморіалу слави у міському парку культури та відпочинку, де взяли участь у мітингу реквіємі з нагоди Дня скорботи та 72-ї річниці початку Великої вітчизняної війни 1941-45 років.
Разом нас об'єднує одне – пам'ять про священні роки Великої Вітчизняної війни.
Пам'ять про героїзм всіх тих воїнів, які загинули, захищаючи нашу батьківщину. Пам'ять про подвиг тих, хто в партизанських загонах, хто в тилу кував нашу перемогу.
Закликав пам'ятати про тих, хто віддав життя за перемогу, ветеран Великої вітчизняної війни Іван Гребеньков. Розповіла про те, як разом увесь радянський народ у ті страшні роки виборював мирне життя для українців голова антифашистського комітету Сміли Ольга Берестянко. Закликав вшанувати пам'ять про мільйони полеглих у тій страшній війні і воїн-інтернаціоналіст Віктор Шаповал. У виступах наголошувалося також на необхідності зупинити відродження фашизму в Україні. Присутні прийняли звернення до президента Віктора Януковича, глави уряду Миколи Азарова та голови Верховної Ради Володимира Рибака. В ньому йшлося про необхідність рішуче дати відсіч тим, хто нині намагається відродити фашизм в нашій державі. Хвилиною мовчання присутні вшанували тих, хто загинув у боях, не повернувся з тієї страшної війни, хто не дожив до перемоги. А до вічного вогню поклали квіти, вкотре стверджуючи, ніхто не забутий, ніщо не забуто.
23 червня – професійне свято у державних службовців. В Україні воно відзначається щорічно з 2003 року. На урочистостях у районній державній адміністрації побувала і наша знімальна група.
З професійним святом колег, працівників державної служби привітав голова районної державної адміністрації Василь Бугаєнко. Василь Васильович вручив почесні грамоти і зазначив, що державні службовці – це та ланка, яка з'єднує народ і владу, тож їх праця почесна і відповідальна. До привітань долучилася і районна рада. Керівники району побажали державним службовцям професійного натхнення, втілення усіх задумів, затишку та достатку у родинах. Святковий пісенний дарунок підготували працівники районного будинку культури.
У профілактику і розкриття злочинів значний внесок роблять дільничні інспектори. Ці справді народні міліціонери слова подяки та щирі побажання на свою адресу чули у день професійного свята 18 червня.
Дільничні інспектори міліції 18 червня відзначили професійне свято. З цієї нагоди у Смілянському міському відділі управління внутрішніх справ України Черкаської області їх привітав начальник міськвідділу Андрій Петренчук, представники керівництва міста і району. Від імені міського голови Вадима Решетняка щирі побажання висловив заступник міського голови Петро Некос. Від керівництва району заступник голови районної державної адміністрації Юрій Павлушин. Дільничних інспекторів відзначено подяками міського голови, почесними грамотами, оголошено подяки, знято раніше накладені стягнення або підвищено по службі. Також нагороджено керівників громадських формувань, надійних помічників міліції. У привітаннях зазначалося, що нині у міськвідділі внутрішніх справ працює 28 дільничних інспекторів. І це його найбільший структурний підрозділ, який заслужено називають народною міліцією. Варто зазначити, що нині минає 90 років відтоді, як в Україні започатковано Інститут дільничних інспекторів міліції і Центральною радою утворено українську міліцію.
Керівники міста запропонували найкращим юним футболістам області, гравцям юнацької команди «Олімп'явір» зустрітися за круглим столом.
Молодих паростків футбольного руху міська влада зустрічала нагородами.
У малому залі міського виконавчого комітету нагородили переможців першості Черкаської області з футболу команду дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Ця юнацька команда 1998-99 років народження посіла перше місце і тим самим виборола право виступити у вересні на всеукраїнських змаганнях з футболу. Від імені міського голови Вадима Решетняка привітали золотих призерів перший заступник міського голови Михайло Коваленко та керуючий справами заступник міського голови Олександр Головченко. Головну нагороду Кубок першості від імені команди отримав капітан Олександр Балозян. Гравців відзначено грамотами Федерації футболу області та медалями. Подяками міського голови нагороджено наставників юних спортсменів, директора спортивної школи «Олімп» В'ячеслава Коломійця та тренера Віталія Пруднікова. Варто зазначити, що в цьому сезоні Смілу на першості області представили команди трьох вікових категорій. Команда гравців 1995-97 років народження тренера Віктора Нагорного посіла п'яте місце, а наймолодші футболісти 2000-2001 років народження під керівництвом тренера Василя Гречаного показали третій результат. У кожного з юних спортсменів є стимул досягати ще кращих результатів, адже юним спортсменам надають підтримку міська влада та спонсори. А за ініціативи міського голови Вадима Решетняка створено призовий фонд для заохочення переможців.
На березі Тясмина вкотре палали браконьєрські сітки. Скільки їх утилізовано за минулий період нересту, дізнавалися наші кореспонденти.
Як відомо, у період нересту, який тривав з квітня до середини червня, було заборонено рибалити. Але не всі любителі піймати рибку дотримувалися закону. У період нересту неодноразово вилучалися заборонені засоби вилову риби. Так, двічі працівники рятувальної станції піднімали з водойми сітки, які утилізували в присутності комісії. До її складу увійшли представники міліції, відділу екології та житлово-комунального господарства. За словами начальника рятувальної станції Віктора Терновцева, цього разу спалено 10 кілометрів рибальських сіток. Охоронці порядку на водоймі нагадують рибалкам про необхідність дотримуватися правил риболовлі, застерігають від порушень і закликають бути безпечними під час відпочинку на водоймах. Нагадуємо, що відповідно до рішення міського виконавчого комітету знову дозволено рибалити, але тільки законними способами. Тож бажаємо ні луски, ні хвоста.
До відзначення 200-річчя Тараса Шевченка свій творчий доробок готують майстрині вишивки. Свої тематичні доробки вони демонструють у краєзнавчому музеї. Знайомтесь, Валентина Ніколенко.
У колекції авторських робіт Валентини Ніколенко портрети Шевченка, рушники, панно.
Для мене Тарас Григорович Шевченко дорогий тим, перш за все, що я закінчила Київський державний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. І вперше я побувала на могилі Тараса Григоровича Шевченка, біля його пам'ятника доторкнулася до землі тієї в 65-му році, коли закінчила університет. Почала вишивати Шевченка вже, власне кажучи, як я пішла на пенсію.
Загалом майстриня вишила 6 портретів Кобзаря. Один поїхав на Кіровоградщину, інший подарувала у школу номер 3 колегіум. Кілька робіт потрапили за кордон. У кожну роботу майстриня вкладає особливий зміст. Так, біля Шевченка зовсім не випадково з'явилися маки.
Вишила заповіт і Тараса Шевченка. Чому я вишила маки біля нього? А тому, що за гороскопом людина, яка народилась на початку березня, Їй притаманна квітка маки.
Рушник, який обрамлює портрет Тараса Шевченка, теж незвичайний.
Це копія рушника Лесі Українки, який вона вишила і подарувала у світлицю Тараса Шевченка у місті Києві.
Хрещаті рядки нащадкам своїм Валентина Ніколенко пише кобзаревими словами.
На сьогодні це вся інформація. До зустрічі в ефірі, як завжди, наступної суботи. Більше новин на сайті smilamedia.org.ua. Приємного відпочинку і продуктивного робочого тижня. На все добре!